Ви самі звідки і з якою місією ви тут?
Ми з Кармелюковки. Знаєте Кармелюковку?
Знаю, чули таке, так.
З місією від Кармелюковки. Але у нас є важливіша місія. Це ми співаємо. Ви чули чи ні?
Чули.
Це за мир. Хочемо, щоб більше миру було, особливо в серцях людей, щоб не було агресії. Навіть у воєнних. Вони повинні зражатись чувством долга. Тобто не повинно бути агресії. Тому що люди всі однакові, Бог всіх любить. Згодні з цим? <laughs> Бог любить всіх, да.
Е,
І Бог один, саме головне, і в Балті, і в Кармелюковці. <laughs>
Це зрозуміло.
Да.
У вас особлива культура, особливі свої якісь фішки. Розкажіть, будь ласка, трошки, бо я геть не знаю, що до
Ну, трохи у козаків залишилася ця культура, ну, в частності, оселедець, да, у козаків залишився, але це древніша, ніж у козаків культура. Да? Це культура. Раніше був один Бог, один володар, один цар, тобто, так кажуть. І люди всі друг друга на одному язикі, на одній мові спілкувалися. Пробачте за мій <laughs> український. Да, я сам з Одеси просто. Ну, сам я взагалі з України, з Вінницької області. Ну, просто ми ж рождаємося в одній точці, да, потім можемо подорожувати. Душа, вона насправді не має національності, релігії. Тобто ми не рождаємося там штампом якимось Україна там, чи <laughs> Росія. Тобто душа, вона одна. Згодні чи ні? <laughs>
Що ви робите там в Кармелюківці? Знаю, що там у вас багато, багато вас є там, у вас там садиба, у вас там окремий якийсь світ.
Ну, щось є. Ні, там обичне село і обичні люди прості живуть, і ми теж там живемо. Нас просто в гості пригласили, наші друзі там теж живуть. Нас взагалі по Україні і по світу дуже багато. Міжнародне товариство свідомості Кришни, може, чули? Ні? Нас дуже багато по всьому світу, не тільки в Кармелюковці, не тільки в Балті, не тільки в Одесі, <laughs> а по всьому світу. Тобто, да.
Ну, ваша культура, вона не для всіх зрозуміла. Як сьогодні ви презентуєте себе, і не тільки сьогодні, взагалі, щоб люди, якомога більше людей вас зрозуміло?
Ну, хороше питання. <laughs> Да, тому що зараз навіть, ну, не всі знають, що ми в такій формі, да, ходимо, що це таке, такі питання виникають. Не всі знають про Харі Крішна, що це таке. Але вже багато хто знає. Я навіть на базарі там проходив, і один мужчина каже, а там хтось спитав, а хто це такі? А він, ти що не знаєш, це ж Харі Крішна. <laughs> Ну таке, хтось знає, хтось не знає. Ми мир, ми за мир. Хочемо, щоб мир був у серцях у всіх людей. І щоб ми понімали, що цей мир ісходить від головного миротворця. Головний миротворець – це Господь, від нього все ісходить. Але щоб ми теж не ошибались, а то можна думати, що я можу з Богом бути, мені ніхто не треба, мені не треба в церкву ходити, мені не треба то, сьо. А Господь, він проявляється через його представителів, пророків, да? Тобто приходить Ісус Христос, Мухаммед пророк.
І так далі можна перечислити. От оце знання, те, що ми співаємо, це Шріла Прабхупада, може, чули чи ні? Ще не чули. Обично про нас Харі Крішна всі знають, а про нього, хто засновник цього руху міжнародного, про нього мало хто знає. А це дуже насправді цікаво, да, його історія. Тому що йому було 70 років, і він поїхав в Нью-Йорк, в Америку. Уявляєте, наш дідушка 70 років поїхав в Нью-Йорк. І у нього було 7 доларів. Все, що він робив. І все, і він там в Нью-Йорку 2-3 роки це знання проповідував, як ділився. Він навіть жив з хіпі, які там наркотики употребляли, з молодіжю. Там в Америці вони не слухали нікого, кому старше, ніж 50 років на той момент. Вони не поважали старших взагалі в Америці. Да. І він навіть жив в таких умовах, там, де кололись, і він оце знання проповідував. Теж молодіжі. І не тільки, там різні люди були, але в основному молодіж хіпі, от початок. І він от ці книжки, що у нас є, я можу зараз показати. Оце собрання його статей. У нас є головна книга Бхагавадгіта, але це для людей більш понятно просто. Та Бхагавадгіта вже так, як Біблія, як Коран, знаєте. От це вже для серйозних, хто хоче ізучати. А тут от цей учитель Прабхупада, оце він. Оце він жив там от з американцями молодими. І вони його навіть хтось хотів побити, але він три рази в неділю ділився цим знанням, якісь лекції давав, там, співав теж, кормив їх, <laughs> навіть вчив музиці, як малювати, іскусство таке, знаєте.
Займав вільний час.
Ну да, але це те, що він давав, це не просто як розвлечення, а це культура древня. Тому що раніше люди, вони, якщо хтось чимось не займається, то він праздністю займається, да? Тобто бездільник. І в нього, якщо він бездільник, він буде курити, пити, і зміняти жінці, ну і так далі. Тобто багато. А це древня культура, вона дає, щоб людина по своїй природі, у кожного своя природа є, і щоб по своїй природі людина була щаслива. Тобто, ну, таке. Оце, те, що ми співаємо, оце як молитва. Молитва чи мантра ми називаємо. Це просто три слова ми співаємо, але порядок як в 16, насправді 16 слів, але в них три повторяються постійно. Да, 16 слів. І повністю вона звучить: Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Оце вони лише це співають. <laughs> Хоча б це, тому що Да, і це три слова, це просто імена Бога.
У вас одна молитва?
Як вас можуть назвати? Хтось мама, хтось по ім'я. Як вас звати?
Олена.
Олена, хтось Олена, хтось жена, там, супруга, да, чи як.
Мама, сестра.
Мама, сестра, да, так же саме і Бога, в нього багато, і всі по-різному до нього обращаються. Мусульмани, християни, всі по-різному. Але він один. Оце ми теж. Точно так, ми до нього обращаємося.
Для вас особисто, що є це вчення? Цей рух, ця направленість?
<laughs> Хороше питання.
Чому ви в цьому?
Спасибо. Мені просто повезло дуже сильно. <laughs> І особливо повезло, що в молоді годи. Да, це дуже, дуже важливо. І
Вас десь звідкись витягнули, з якогось поганого
ні. Ні, ні, ні. Всі по-різному приходять. Є чотири групи людей, які приходять до Бога чи взагалі, ну, у нас. Ну, неважно, християнці, мусульмани, чотири види людей є. Це ті, хто страждуть, у якісь проблеми там. Ну, це понятно. Це, да. І за безвиходності обращаються. Це перша категорія. Друга категорія — це ті, у кого проблеми з фінансами. Тобто, навіть особливо в Індії. Там є божества такі, що ти просто жертвуєш гроші, і тобі Господь потім дасть ще більше. І це насправді робота. Але це те ж саме, що я піду в банкомат, Господь, я ж тобі дав, давай мені ще більше. <laughs> Тобто, ну це теж хорошо. Хоча б до Бога люди вже обращаються. Це непогано насправді. Ми теж в цих категоріях знаходимося інколи. <laughs> Тобто не всі так чисто ради Бога живуть. Продовжимо. Що у нас?
Друга категорія, третя.
Третя. Третя категорія — це любознательні. Просто цікаво людям. Мені здається, я більш до цього був. Мені просто цікаво було. Люди радісні, співають, хорошо кормять. Да. А є четверта категорія — це які шукають насправді Бога. Їм просто вони мудреці, як такі чисті люди. Це в основному після 50 люди, вони становляться мудрецями, вони розмишляють. Мені повезло, що я чуть раніше, але це не то, що моя заслуга, це милість у цих людей. Воно... І моя теж в якійсь степені, це 50 на 50, як то кажуть.
Не жалкуєте?
Ні. <laughs> Я з кожним днем реально убіждаюсь, що це знання роботи. Я думав, я провірю, так, де тут це із'яни? <laughs> Що тут, де тут, а ну провіримо. І з кожним днем я убіждав, що це реально істинне знання. Да. Якщо бути чесним, реально. Можна сказати, та це дуже тяжко, це як ліса, да? Вона не може до винограду дотягнутися і скаже, це кислий виноград, і пішла далі. Я мог так поступити. <laughs> Але ти розумієш, що треба...
А чому саме цей напрямок? Є ж багато у нас напрямків.
А у кожного свій путь. Це просто мій путь на це ж.
Тобто цей вам ближче виявив.
Да, це просто на це ж, да, це мені просто ближче, якщо так вкратце, да.
А окрім таких духовних занять, у вас є земні заняття? Чим займаєтесь?
Да.
Чим заробляєте на життя?
У нас є як мінімум два види людей, які в нашому русі, два види. Хтось в цьому, в помаранчевому, да, а хтось в білому. В білому це сімейні люди.
Це теж принципіально, так?
Це теж, да, важливий момент. Білий – це сімейні люди. У кого жінка, діти, робота, ну, щось таке.
А.
Обичні люди.
Побут.
Да, побут. А у нас теж побут є. <laughs> У ті, хто ми в храмі живемо. Ми целібат держимо, знаєте, да? Ну, да.
По-нашому монах.
Ну, монашеське життя. Монахи, вони вже взагалі уходять, вони в соціумі не появляються, як тут в Балті, там, вони десь в горах на Афоні, да, як то кажуть, там сидять і моляться за всіх. А у нас такі теж є. Вони з палками ходять, але їх дуже рідко можна зустріти в Україні. В Україні зараз один тільки є, у Львові зараз, да, він приїжджає. І то він зараз без палки. Ну, палка це таке, це внешне. Насправді, да. Це вже після того, як чоловік пройшов сімейне життя, він вже зможе стати монахом. Але може зразу після послушника, як ми такі монахи-проповідники, полумонахи, можна сказати, ми теж можемо стати цими насправді монахами. Да. Але це не так важливо, це теж внешне. Головне полюбити Бога. Кожен може полюбити. Навіть не треба одіватися, як ми. Да.
Повернемось до мого питання, чим займаєтесь, чим заробляєте на життя?
А, усі по-різному.
Городина, певно, городи, господарство, так?
Да. Ну, в Кармелюковці, да, якщо в селі, то да.
Якщо в селі.
Що у нас перець, там, помідори, огірки, кукуруза.
Для себе чи на продаж?
У нас є Господь, <laughs> ми, як кажуть, щоб не було ідолопоклонства, є авторитетний метод, як поклонятись Господу. Да. У когось ікони, да, в храмах, да, у нас є божества. І ми кожен день їх кормимо. <laughs>
Перцем?
Не тільки перцем. Крішна, він любить з утра щось молочне. І в основному, взагалі він любить молочні всі. У нього пиріжки з молока, зі згущенкою.
І що, щось ставите і воно потім зникає?
Все.
Чи як? Як це відбувається?
Це у святих буває таке. <laughs> У мене для Господа не обов'язково, щоб зникло. Так, дивіться, він може глазами нюхати, він може глазами пробувати.
Головне, щоб поставити.
У нього чувство, да, у нього чувство совершення.
Відчувати.
У нас один орган робить тільки одну функцію. У нього може будь-яку. У нього чувства, вони як такі трансцендентні, як у нас кажуть. Це таке слово. Я не знаю, ви чули, чи <laughs> в йогі трансцендентне є таке слово.
Цікаво, ні, не чули.
Да. Це навіть є така йога, трансцендентальна медитація. Ну, в Одесі це популярно, ну, чи по світу. Але оце трансцендентне, це значить, що у Бога не такі почуття, як у нас. У нас дуже ограничені, як на українській.
Обмежено.
Обмежені, да. Тобто ми не можемо бачити там дуже малі якісь речі, да? Дуже далеко не можемо бачити. Орел, допустимо, може бачити дуже далеко, да? Тобто у нас теж, а Бог, він без, ну, у нього чуття другі. Але це не значить, що він десь якесь небо. Він така ж особа, як ми, але він необична особа. Тобто він Бог, <laughs> це повинно ми теж знати. І він одновременно у серці кожного знаходиться. Тобто просто Бог, він не такий, що ми його поставили в рамку і все, і поняли. Його поняти, ну, Це по його милісті ми можемо хоч трохи поняти.
Вас хтось навчає, чи ви самі займаєтесь самоосвітою?
Ні, навчаю, да. У нас, да, є старші, младші, равні, тобто три види, як у всіх, як і у християнстві послушники.
Навчають старші, ви навчаєте молодших.
Ну да, ділимось. Да.
Сьогодні зрання ви прийшли сюди з якоюсь метою.
Да.
От станом на зараз чи досягли ви?
Досягли. Ми ж вже танцювали сьогодні, да, вже. Люди дуже добре посміхаються, навіть діти там танцювали.